Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Сам собі господар. Сьогодні будемо коптити щуку. Пробувати перший раз. Не знаю, не хотів, звичайно, знімати перший раз, може не вдасться. Але, як то кажуть, перший раз може ще получитися краще, як є. Поставив термоконтролер на сорок градусів і ми рибку просушуємо. От стоїть щуп, всередині рибки вже чотирнадцять градусів. А тут произвольну температуру я поставив п'ятдесят градусів. Ну, коптим, повідкривали, відкрили е, димохід і відкрили повністю шибер на вентилятор, щоб влагу викидав е, з коптілки. Далі включимося вже, як буду виставляти температуру для копчення і закидати щепу. Ну що, тепер будемо готувати щепу. Так, вільха, яблуня і бук. Для копчення риби треба шістдесят відсотків, щоб була вільха, двадцять яблуня візьмемо і двадцять буку. І все це змішаємо. двадцять шість градусів у нас в рибці. О, бачите, яка вже сухенька підвялилась. Так. Закриваємо. Оп. Закриваємо. Накидали ось щепи пів цього. Так, тепер включаємо компресор. О, включили. О, так, включили. Зараз на мінімум. Зараз запалюємо щепу. Так, термоконтролер показує, що у нас зараз всередині п'ятдесят сім градусів. Ми його поставили на вісімдесят п'ять. От, вісімдесят п'ять градусів. Тут ставимо всередині, щоб нам було в рибі шістдесят три градуси. Зараз на даний момент є двадцять шість. Ми включили димогенератор. Зараз глянемо, чи подається дим.
Ну от, як ми бачимо, дим подається. Все закриваємо і коптимо. От бачимо, димок іде з витяжки. Зараз п'ять хвилин компресор на максимумі розпалить щепу. І ми тоді зменшуємо на мінімум. О, приблизно десь так і пройшло. Все, тепер ми зменшуємо компресор на мінімум. Ну, і залишаємо, щоб коптилось. Так, у нас зараз шістдесят три градуса. Ми виставили, щоб нам було готове. двадцять сім градусів зараз всередині риби. Все, коптимо. От, е, принцип роботи термоконтролера. Тен е, я виставив на вісімдесят п'ять градусів. Він скидає до вісімдесяти одного, виключається, потім включається і набавляє, температура йде до дев'яноста, потім знов скидає до вісімдесяти одного. Ну, зараз, зараз побачимо, як температура йде. Все піднімається, тен працює. Так, що в нас всередині продукту вже сорок шість градусів. Дим іде, все гарно. От. Включається тен сильніше. Ще вісімдесят п'ять. Швидко набирає. Включається другий тен. Ну, зараз побачимо, дійде до дев'яноста. Якщо я не помиляюся, почне, тени виключаються і почне температура спадати до вісімдесяти двох, до вісімдесяти одного, верніше. Так, дивимося. Тен виключився. Чути було щелчок, тен виключився. Бачите, і пішла температура назад. Так, тримається на дев'яносто і зараз почне спадати.
О, зараз деякий час потримається. О, пішла вниз. Все, тени охолоджуються, температура падає до вісімдесяти одного, потім вони знову включаються. Такий йде процес коптіння. Так, відкриваємо, дивимося, пройшла у нас година від початку копчення. О, дивимося, о, бачите? Яка наша щучка висить. О, вже набирає кольору. Закриваємо, не випускаємо тепло, хай коптиться далі. Ось такі, друзі, у нас така у нас вийшла красота. Три з половиною години купив. Все. Зараз обсихає. Йдемо куштувати. Отакий у нас перший чудовий, перше чудове коптіння риби. Гаряче копчення. Всім пока.